Красунечки, доброго дня! Вас вітає ювелірний гурман. Коротесеньке відео, воно зовсім не заплановане, але ж ми з Рубінчиком хочемо продемонструвати вам одну із якостей шикарного природного опалу, яку ми змогли спостерігати. Дівчатка, вчора ми з Рубінчиком знімали цю підвісочку для демонстрації в інстаграмі. І ось на цій тарілочці, ось в цих чайних розах. От. І коли відзняли, я її залишила на, на тарілочці от, на ніч і лягла спати. На ранок я прокидаюсь і дивлюся, що вона стала прозора. В минулому відео вона демонструвалася під номером два, і кого зацікавить, якою вона була, ви можете туди повернутися і подивитися, якою вона була. Вона була більш щільнішого е, кольору, вона була біленька, ну, приблизно ось така, як цей кабошоновий маркіз. Вона була білесенька і непрозора, от, і зі своєю опалізацією. От. А на ранок, коли я дивлюся, вона стала прозора, опалізація на місці, все є, але тільки прозора, дивіться, начебто там всередині водичка. О. І коли я почала з цим питанням розбиратися, от, і в пошуковику в Гуглі, от, я знайшла про опали, про їх отакі феноменальні здібності міняти свій колір, ну, може так сказати, не колір, а структуру. І ось дивіться, там було написано, що опали, австралійські, наприклад, вони більш мають щільнішу структуру і вони не так реагують на вологе середовище. От. А от ефіопські опали, вони під мікроскопом тріщинуваті. І коли їм недостатньо вологи, вони через ті тріщинки прекрасно вбирають недостатню їм вологу. Ось дивіться, яка краса. Тобто, бачите, яка опалізація? Опалізація залишилася, а білий колір десь пішов. От. І, там, і тому ми можемо з певністю сказати, що в даному випадку ось цей опал має походження е, країни Ефіопія. Так? От. І коли він Побуде, полежить. От, все, він згодом знов стане таким білесеньким, от, як ось ця підвісочка. Ось таким він стане. Ну, а поки ось він отакий прозорий. Ось, дівчата, от таким феноменальними здібностями опалів я хотіла з вами сьогодні поділитися. От, дуже цікаво. Я сама це вперше спостерігаю. От. Ну, все, дівчатка, не буду вас відволікати від ваших домашніх справ. От, вам прекрасного вікенду, доброго настрою, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Ми з Рубінчиком вам кажемо па-па, па-па.